Доброго дня, любі друзі! Ми продовжуємо з вами наші психологічні зустрічі. І сьогодні дуже актуальна на сьогоднішній день тема – готовність дитини до школи. Що це взагалі таке? Які компоненти шкільної готовності треба перевіряти у дитини? Які діагностики, які тести використовують на сьогодні спеціалісти? Чи варто вести шестирічну дитину до школи? З одного боку, вам здається, що ваш син або ваша дочка вміють читати, вміють писати, рахувати. І чого ми маємо гаяти час вдома, треба вести дитину до школи. А з іншого боку, у віці першачків різниця навіть у півроку може стати дуже критичною і разючою. Тож, як ми можемо визначити готовність дитини до школи? Де ці тестування можна пройти? На які критерії треба спиратися, приймаючи рішення вести свою дитину до школи чи ні? Отже, давайте розберемося, що таке взагалі готовність дитини до школи? Для чого ми її перевіряємо? Готовність – це такий комплекс знань, навичок, поведінкових патернів, які дають змогу дитинці вчитися і досягати успіхів у школі. Іноді батьки вважають, що готовність – це лише вміння читати, писати, рахувати. Але це зовсім не так. Це дуже таке багатостороннє, багатогранне поняття. Безпечно, безперечно, дуже добре, якщо дитина знає літери, може написати своє ім'я. Проте готовність дитини до школи не обмежується лише цими навичками. Для успішного її навчання у школі важливими є здатність мислити, здатність запам'ятовувати, концентруватися, коли того вимагає та чи інша ситуація. Тобто не просто механічно вчитися читати і писати. Дослідження доводять, що діти, які пішли до школи готовими, зазвичай краще вчаться. Потім так само легко досягають успіху вже у дорослому, у дорослому своєму житті. І навпаки, діти, яких віддали у школу завчасно, можуть переживати певні труднощі. Труднощі у навчанні, труднощі в соціалізації, в неадаптованості, в розвитку певної залежної поведінки у підлітковому віці. І далі буде страждати через це і самооцінка дитини, і вже якби підлітка, дорослої людини. Психологічна готовність дитини для, до школи і Рекомендації щодо підготовчих занять влітку перед вступом до школи визначають за результатами певної такої розгорнутої діагностики. Там є дуже багато методик, дуже багато тестувань. Зупинимося зараз на критеріях, якими керуються фахівці, працюючи з майбутніми школярами. Це для нас наразі буде поки що більш актуальним. Компоненти готовності до школи поділяються на декілька видів. І от Американська академія педіатрії, вона визначає наступні компоненти готовності дитини, з якими ми зараз з вами ознайомимося. Першим таким компонентом і дуже важливим, він йде фундаментальним першим, це є фізіологічна готовність до школи. Ну, зрозуміло, що фізичне здоров'я – це є базис, так? Сенсорика, координація рухів дитини – це є фундамент. Передбачає, що на момент вступу дитини до школи вона має розвинену е, дрібну моторику, тобто вона може тримати олівчик, вона може володіти ножицями, вона гортає вправно сторінки у підручнику, е, має фізичну координацію, може бігати, може стрибати, може лазити, грати в м'яча, вміє правильно перенести простий графічний малюнок у свій зошит, може за допомогою тактильних відчуттів зору або слуху досліджувати і пізнавати навколо себе весь світ. Ось це є базис. Це є фізіологічна готовність дитини. Соціальна готовність дитини до школи – це соціальні навички, це емоційна зрілість нашої дитинки. Навчання у школі – це передусім соціальна активність. Також молодші школярі, вони пізнають світ, граючись разом із своїми однолітками. Їм буде легше вчитися, якщо вони почуватимуться комфортно у новому колективі. І емоційна готовність до школи, вона означає, що дитина може ладнати з іншими дітьми, знаходити спільну мову, дружити, співчувати іншим, знаходити вирішення якихось конфліктних ситуацій без допомоги дорослого, обстоювати свої інтереси, свою точку зору, висловлювати свої емоції, говорити про свої потреби, разом гратися, гратися самостійно, вміти вступити в гру, вміти вийти вчасно із гри, виконувати завдання з мінімальною допомогою сторонніх дорослих, дотримуватися певних інструкцій вчителя, співпрацювати з іншими дітьми, зосереджуватися, тримати увагу на тому завданні, яке дає вчитель, чекати на свою чергу, щоб відповідати, так? Та ж сама ручка, коли ми піднімаємо. Все це соціальні навички, якими має оволодіти дитина до вступу у школу. І це являється другим фундаментальним е, базисним критеріям готовності дитини до школи. Отже, емоційна готовність дитини – це вміння чекати, як ми сказали. Це вміння долати стрес. Стрес, який виникає в нових обставинах шкільного середовища. Це вміння керувати своїми емоціями. Це вміння обмежувати прояви своєї агресивної поведінки, коли дитина може стриматися, стримати свої імпульси. Наступний рівень готовності дитини, наступний критерій, по якому ми орієнтуємося, це мотиваційна готовність школярика, дошколярика та способи, у яких дитина здобуває знання. Для того, щоб вона успішно навчалася, то нам вкрай необхідно, щоб вона була якою? Допитливою, креативною, самостійною. Вона має бути здатною до співпраці, вона має бути наполегливою, має контролювати свій темперамент, вона має мати якийсь базис культурних цінностей, які їй заклали у сім'ї. Далі, далі ми виділяємо таку навичку мовленнєву, так, яка передбачає вміння висловити свої думки, вміння повідомити свої потреби, вміння уважно слухати, слухати дорослого, слухати своїх однолітків, чітко, правильно, грамотно говорити, розуміти, про що йдеться у розповіді, виокремлювати основне, головне. Інтелектуальна готовність – це наступний щабель готовності дитини, який ми виділяємо. І тут ми можемо виділити такі вміння і навички, основні інтелектуальні вміння і навички – це виділення певної фігури із фону, це концентрація уваги дитини, це дуже важливо, це звернення уваги тільки на важливу інформацію, тому що потік сьогоднішньої інформації, він дуже об'ємний, і дитина вже має диференціювати, що виокремити і собі залишити на довготривале зберігання в пам'яті, а що проігнорувати, що є неважливим.
Наступна здібність в інтелектуальній готовності – це вміння класифікувати явище. Це вміння виділяти звуки, з яких складаються слова. Вміння чути ті звуки, так? Мовленнєвий фонематичний слух. Пов'язувати слово з певним образом. Вона має то уявляти, має бути для того великий пасивний словниковий запас. Утримувати в голові довгу інструкцію і дотримуватися її. Інструкція вже є багатокроковою, тобто це не сядь, візьми, а це сядь, візьми, відкрий, напиши, прочитай, зверни увагу, намалюй. І це одночасність, багатокроковість інструкції. Також це вміння знаходити зв'язок між предметом і іншими оточуючими предметами та виокремлення у них спільної якоїсь ознаки. Це вміння відтворювати за зразком, виконувати якусь роботу, якщо у вас є певний зразок. Також дитина має знати, скільки їй років, як звати її батьків, прізвище, ім'я по батькові. Не мама Таня, а Тетяна Михайлівна, там, Семенова. Вміти рахувати до десяти і у зворотньому порядку. десять, дев'ять, вісім. Може перерахувати назви птахів, тварин, назвати професії, назвати професії своїх батьків, ким працюють її батьки, розповісти, ким хоче стати вона, які у неї вподобання в професійному розумінні. Тобто ці категорії дитина має виокремлювати, розуміти, що це категорія овочі, це категорія фрукти, це категорія тварини, тварини дикі, тварини домашні, тварини екзотичних країн, тварини, які живуть в наших межах нашої зони природньої. Також до компонентів психологічної готовності дитини до школи слід віднести і навички певного самообслуговування. Це також дуже важливо. Коли дитина може сама вмитися, справити свої природні потреби, одягнутися, коли вона може сама взутися, прибрати за собою іграшки, може скласти свої речі до рюкзачку. Це дуже важливо у школі, тому що темпи навчання, вони дещо інші, ніж темпи, в яких звикла жити дитинка вдома або в дитячому садочку. Там не буде вихователя, який буде за нею те все робити, там не буде мами, їй треба встигати. Тому рівень самообслуговування дитини є дуже значним при підготовці до школи. Дуже важливим етапом, без якого ви ну, ніяк не впораєтеся. Якщо дитина не може зав'язати шнурки, а їй треба бігти на фізкультуру, вибачте, і виконувати завдання, багатокрокове завдання вчителя фізкультури, то тут уже буде певна дезадаптація. А відповідно на початковій дезадаптації можуть виникати і негативні емоції, які будуть переростати у тривожні стани дитини, коли вона не захоче вранці прокидатися, йти до школи і буде вигадувати певні причини, чому сьогодні вона не хоче йти до школи. Отже, щоб об'єктивно ми могли оцінити готовність дитини до школи, важливо спиратися на результати такої багатопланової, багатоетапної діагностики. Якісна перевірка, вона передбачає і нейропсихологічні тести, сучасні тести на інтелект, і інтерв'ю з батьками, коли ми можемо опитати батьків, так, і отримати інформацію від першого джерела, тому що із дитиною ми можемо спілкуватися нетривалий час, і дитина може не показати реальної картини і реальних своїх вмінь і навичок. Для перевірки психологічної готовності і мотивації використовують певні такі опитувальники, де будуть виявляти певні критерії. Критерії, яким має відповідати або не відповідати ваша дитина. Ну, по типу, по типу таких, чи хоче вона йти до школи? Чому? Так чи ні? Чому? І от дитина має аргументувати. Ні, не хочу, бо там є правила, бо там скучно. Хочу, бо там цікаво, там нові друзі, там нова інформація. Ну, такого типу. Чи розуміє вона взагалі, що, що таке бути школярем? Це новий соціальний статус, це нова соціальна роль. Вона була дошкільником, вона була дитиною, тепер вона школяр. Це наступний щабель, і вона має розуміти, що то за щабель і як йому відповідати. Чи готова вона рано прокидатися, самостійно збиратися, складати підручники, складати шкільне приладдя в рюкзачок. Чи готова дитина уважно слухати вчителя на уроці, спілкуватися з ним, виконувати домашні завдання. І вона має пояснити, аргументувати, розповісти вам, готова чи ні.
Навіть якщо дитина буде вам аргументувати, що вона не готова, але ті аргументи будуть логічні, вони будуть вибудовуватися у певний ланцюжок подій, то то вже окей, то вже добре. Вона розуміє взаємозв'язок цих наслідків, причинно-наслідкових зв'язків. Для оцінювання рівня розвитку інтелекту, пізнавальних навичок, моторики руки, загальної обізнаності у сучасних психологів є величезніший арсенал інструментів. Тому якби самостійно батьки не можуть, на жаль, визначити, чи готова їхня дитина до школи. Для цього треба скористатися допомогою сторонніх людей. Ну, по-перше, як ми вже і починали готовність дитини до школи із фізіологічної, то тут нам на допомогу стануть педіатри, так, які нам можуть сказати, чи готова фізично наша дитинка до школи, чи ні. Далі нам в пригоді стають вихователі, психологи, вчителі в школах. Вони також на сьогоднішній день проводять тестування по готовності дітей до навчання. І це є базис, який ми маємо пройти до того, як сформуємо у себе висновки, чи готова наша дитина, чи варто нам вести її до школи у шестирічному віці, чи ні. Це настільки все індивідуально, ви не можете сказати, що поголовно всі шестирічки